Знаю, що це. А може
Там виліз.
Щоб ще там був не зійшов. Скажи. А я кажу, що не вийде.
Слава Україні! Героям слава! Герой! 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 Герой!
Що мовчимо?
Герой! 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 Герой!
Герой! Герой! Герой! Герой! Герой!
Шановні односельчани, сьогодні ми зустрічаємо чергового нашого героя, нашого односельчанина, Коцюка Василя Олександровича, який на сході нашої держави захищав незалежність нашу, захищав мир, захищав нас з вами. Випала така доля його, що вже сьогодні другий раз він був на сході України, де ведеться війна. І доля закинула його бути в Дебальцевому котлі. І що саме дуже приємно, що сьогодні він приїхав з цього котла живий і здоровий. Це дуже приємно вітати героїв, які повертаються живими. І я хочу йому подякувати від імені всіх односельців, від себе особисто, в його лиці всіх захисників нашої держави, наших односельчан, які захищають нашу державу, нашу незалежність, за те, що вони є такі, і вони не бояться, і боронять мир, і захищають нашу державу. І щиро дякуємо тобі, Васю, за це все. Дуже приємно, що в нас сьогодні в громаді є такі хлопці, є такі громадяни нашої держави, такі сміливці і, незаперечно будемо сказати, є герої. І хочеться сьогодні побажати тобі, Васю, перш за все, міцного здоров'я, хочеться побажати тобі миру, хочеться побажати того, щоб сьогодні ти більше доля не закидала таке, тебе в таке нещастя, в таке лихоліття. Але ж якщо все-таки судьба заставить через те, що війна ще в нас не закінчилась, тобі попасти на цю ще війну, то хочеться, щоб Ісус Христос і Матір Божа тебе оберігали, і завжди негаразди всі, і всі проблеми пройшли стороною від тебе, і щоб в тебе було тільки все гаразд, і щоб ми тебе ще раз захищали, і всіх хлопців, що там будуть, тільки живим і здоровим. Всього тобі найкращого, і низький тобі уклін, низький уклін родині за виховання такого сина, батькам, бабусі, і всього тобі самого найкращого. Тримайся, і хай тобі було все гаразд.
Наше село, мабуть, дуже щасливе, тому що ось уже рік йде війна, а наші діти, наші учні, наші вихованці, наші герої повертаються живими. Недавно зустрічали Рому, недавно зустрічали в школі Костіка Шумила, який навіть ніхто не знав, що він там вже третій раз йде на війну. Сьогодні зустрічаємо живого, неушкодженого Васю. Ми дуже раді, Вася. Ти наш герой, ти наш учень, ти наш маленький учень і маленький наш син. Ми дуже переживали за тебе. Кожний день дивилися в телевізор, хотіли побачити вас всіх живими і здоровими. І тішимося з того, що ти прийшов. Нехай ті дні, які ти будеш відпочивати, будуть Щасливими, щоб ти за ті дні віддихнув. І я вже казала до Романа, поки ви будете йти назад, щоб вже війна закінчилася, щоб її вже не було. Він скромний, він ніколи не привик до таких зустрічей, але він наш герой. Тому ми вітаємо тебе, Вася, що ти прийшов живий. Дай Боже залишатися живим і повернутися з війни. І хай війна закінчиться, хлопці, повертайтеся живими додому. А ми вас будемо, ми не втомимося кричати герой і не втомимося зустрічати вас на нашій землі. Діти, він герой!
Хорош. Слава Україні!
Я не знаю, хвилювань немає меж. Петрівна, дякую от мамі Марійці. Просто, знаєте, стоїмо ми тут, і мені так болісно, що все-таки приходиться нам отих героїв все-таки мати серед нас. Розумієте, це такий час, хай вони були б герої, лучше на хліб ростили, лучше б дітей ростили, до школи приводили, ніж герої ті, які з зброєю в руках нас захищають. Мабуть, тому і ми, ні кожен з нас, отако стоїш, думаєш, винна держава, винна та влада, винні ми з вами, що ми маємо отаких героїв, страшних героїв, страшного часу. Васю, низький тобі уклін, вибачай за нас всіх, ми тебе дуже любимо, будемо за тебе завжди молитися, щоб ми зустрічали завжди всіх із армії, з, з дальньої дороги, рідні, близькі, тільки живими, тільки здоровими. Хай тебе Бог оберігає завжди. І наша молитва, твоїх молитва рідних, які завжди стояли в церкві, молилися за тебе, щоб ти завжди-завжди був здоровий. Такий, знаєте, я от так думаю, стою, дивлюся на нього. Розумієте, може трошечки, я таке скажу те слово, тому що я по житті суто виховною роботою займаюся, дітей, спілкування. Я завжди казала, знаєте, золоті медалі, похвали наші за навчання. Це їх не прив'яжеш на груді і не підеш, скажеш, от я відмінник навчання, розумієте? Це учень, ну середній, навіть можна слабенький, він не дуже так вчився, рвався, так як і, мабуть, кожен з нас, багато з наших дітей. Але розумієте, от така доля, нині ми на нього рівняємося всі. Ми низько склоняємо голову, просто звичайний учень, нормальна дитина, все, без золотих медалей, без тих Я навіть не знаю програму, але от розумієте, прийшов такий час, що ми на нього рівняємося, ми перед нього схиляємо голови. Оце виховання його саме, батьків його, бабусі його, братів, сестер, які тримаються один коло одного плотно, підтримують Василька. Його друзі, він знає, багато має тут у нас в селі. Оце гордість наша, тому що незалежно від того, як ми в школі вчимося в нашій школі, але ми повинні бути завжди людьми, і такими людьми, які стоять сьогодні перед вами. Низький уклін, Васильку, тобі, щастя тобі, здоров'я. Завжди будь такий, як ти, щоб ми з тобою гордилися. Ти є і залишишся, скільки тобі життя Бог не послав, ти залишишся для нас тепер героєм назавжди. Тому що це наша історія, і ми її пишемо. Шкода, звичайно, що теперішні дні ми ту історію пишемо нашою кров'ю, кров'ю наших дітей. Василь, хай Бог тебе береже, щасти тобі.
Все, ну ми передаємо нашого героя рідним, вони його дуже чекали, хвилюються і дуже хочуть його ще раз обняти. Щасливо тобі, Вася.
Дякую вам, люди.
Давайте от всі поплачемо, пам'ятаєте, як в тому кліпі? Всім нашим героям, отак, все.